Сьогодні, в час повномасштабного вторгнення рашистів, нам, українцям, надважливо є триматися емоційно. Як це правильно зробити, зараз дізнаємось. Це телепроєкт «Власний погляд». Мене звати Сергій Нікішин. Як налаштуватися на позитивний день в час воєнного стану, на вашу думку? Що потрібно робити?
Думати про, напевно, про перемогу, ну, жити позитивно.
То все залежить від людини самої. Треба думати позитивно і думати про щось добре.
Ну, не знаю, так само, сам, якщо сам себе не налаштуєш, то тебе ніхто не налаштує.
Вірити, що все буде добре. А воно буде обов'язково добре, бо Україна переможе.
Як налаштуватися на позитивний день в час війни, на вашу думку?
Як?
Та, що потрібно зробити, от, щоб не падати духом?
Добрі діла треба робити, та й все.
Аби був мир, спокій і нічого не літало, тоді буде все добре.
Думати все хороше, ні з ніким там не мати ніяких конфліктів, щоб було все добре, та й все. Ну, що? Інакше. Інакше, е, якщо будемо ми там нервувати, ще щось, то воно до нічого доброго не приведе.
Це ви не, не, не в той людини спитали. Я приїхала з Херсона, тому я вам такого наговорю, що таке не можна людям показувати. У мене ще в голові, самі знаєте що.
Ага.
Так що, вибачте, я нічого позитивного не скажу. Я оце йду як...
А вам в Бродах як тут?
Ой, дуже добре. Мені подобається, люди добрі, місто чисте. От що мене поразило, ну де от сміття не валяється. І люди такі, от що спитаєш, покажуть, розкажуть.
Угу.
Хоро... От, от розумієш, що дійсно ми всі Україна. Я з Херсона приїхала, в мене тут мова, самі бачите, яка. О, ну, кажуть, ми всі українці.
Я був в Херсоні, до речі, свого часу знімав «Міста на долоні», був такий телепроєкт, і е, дуже чудове місто Херсон, і привітні люди, але шкода, що так сталося.
Да, так що, вибачте, я вам от нічого в голові, я ще захворіла тут, нічого не можу такого хорошого людям сказати.
Угу.
То ну ждем, ждем, чекай, чекай.
Чекаємо, чекаємо перемоги.
Чекаємо перемоги нашим хлопчикам. Тут сусідський мальчик приїхав, ніжечка поранена, ми його, я кажу, на руках їх треба носити, цих військових.
Угу.
До них отаке ставлення. Ну, що ви зробите, так у нас воно.
Мусимо триматися, як би там не було.
Треба триматися, треба чекати, вірити, що перемога буде. Ось ж ми ж хочу ж уже додому їхати, ну, бачите, що не можна ще поки.
Mm. Ну, ну, як би там.
Не можна. Так що хай люди ті, які не знають отут цього, що там, хай краще не знають ніколи.
Угу.
А ми ж вже якось переживемо, пере... як...
Пере, переживемо, перечекаємо, да, переживемо, перечекаємо.
Перечекаємо, переживаємо, переживемо і перечекаємо. Так.
Хай тільки Бог дає здоров'я тим нашим солдатикам. Я за них молюся кожен день. І оті люди, які загинули, звісно, жалко. Ну,
Ну, дай Боже вам мирного неба тоді над головою і швидше повертатися до рідного Херсона.
дякую, дякую, дякую вам, дякую.
Все, тримайтеся.
Да.
Ой, не знаю. Навіть не знаю, що сказати.
Я зрозумів.
Та тяжко, тяжко всім. І мусимо терпіти.
Напевно, діти дають найбільшу підтримку.
Діти, внуки. Так, погода, щоб була хороша, трошки настрій піднімає.
Німці кажуть так: Arbeit macht frei. Робота зробить вільним. Треба встати, зробити гімнастику, порухатися, вечором не дивитись новини, а погуляти по свіжому повітрю хоч мінімум півгодини. Ну і легкі заспокійливі. Липа, ромашка, меліса, м'ята до їди.
Не знаю, вірити в перемогу.
Дякую.
Надіятися на перемогу. Будемо так.
Думати про перемогу нашу, що вона вже дуже близько. Власне, все.
А що допомагає триматися вам? Пишіть у коментарях.